Період часу з п'ятого по одинадцяте лютого працівники поліції Шепетівського району задокументували п'ятсот дев'яносто два адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння двадцять шість, за вчинення хуліганських дій два, за вчинення насильства в сім'ї чотири, за порушення правил безпеки дорожнього руху триста чотири факти, за вчинення дрібної крадіжки чотири. Просимо громадян бути взаємовічливими, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. На Шепетівщині поліцейські оперативно розшукали і затримали водія, який у стані сп'яніння вчинив Д Т П з летальними наслідками. Попереднє освідування тридцятичотирирічного водія на стан сп'яніння за допомогою приладу «Драгер» показало перевищення допустимої норми алкоголю в крові у десять разів. Дорожньо-транспортна пригода сталася десятого лютого близько дев'ятнадцятої години п'ятнадцять хвилин у місті Полонне. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один наїхав на сімдесятирічного велосипедиста, що рухався у попутньому напрямку. Після вчинення Д Т П водій залишив потерпілого на призволяще і зник з місця пригоди. Для оперативного пошуку зловмисника керівництвом Шепетівського райуправління поліції був введений план «Перехват». Упродовж кількох годин водія розшукали і затримали. Потерпілий пенсіонер від отриманих травм помер у лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість прим. один – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. І наразі встановлюють усі обставини події. Санкція статті передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі.